Лісся, де зустрічаються гірська сосна, ялівець звичайний, вільха зелена. На північних схилах морозостійка гірська сосна, на південних – сухолюбний звичайний ялівець.
Ні, я каву не п'ю.
А долаючи позначку тисяча дев'ятсот метрів, криволісся змінюють альпійські луки. Саме між цими двома поясами ростуть світло-фіолетова сольданелла, угорська та гірська, небесно-синій тирлич, сон-трава, шафран Гейфеля та досить рідкісний рододендрон. Рододендрон – рослина, занесена до Червоної книги України. Здебільшого його бутони рожевого, іноді білого кольору. А ось червоним, згідно з легендами, він цвіте лише раз на десять років. Згідно з повір'ям, якщо дівчина знайде саме цю червону квітку і подарує юнакові, той її любитиме завжди і ніколи не зрадить. Фауна Карпатських гір загалом та Говерли зокрема також вражає різноманіттям. Біля підніжжя гір чудово співіснують козуля європейська, благородний олень, дикий кабан та інші ссавці. А в зоні тундри живуть рисі, бурі ведмеді, лисиці, вовки та дрібні хижаки, такі як борсуки, куниці і тхори.
Ні, я каву не п'ю.
Карпати вважаються місцем проживання для більшості представників птаства України. Тут можна зустріти і звичних нам горобців, чижів та рябчиків, а також яструбів, сойок, глухарів та багатьох інших птахів. Серед плазунів поширені ящірка, саламандра і єдина отруйна змія в Карпатах – гадюка звичайна. А зараз поговоримо про історію цього регіону. Перші згадки про поселення людей на території нинішнього Закарпаття належать до періоду раннього палеоліту, близько п'ятисот тисяч років до нашої ери. Римляни, як відомо, вели досить активну загарбницьку політику і витісняли багато народів з їхніх земель. Саме внаслідок таких витіснень із долин Сирету та Прута сюди переселилися коропи, одне з фракійських племен. Це, до речі, на думку істориків, ще одна версія походження назви Карпат.
Подальші археологічні свідчення підтверджують, що вже у давнину населення Карпатського регіону мало високу матеріальну та духовну культуру, генетично спільну з культурою племен Наддніпрянщини, Піддністров'я, Лісостепу та Волині, де відбувався інтенсивний процес формування східних слов'ян. Період дев'ятого-одинадцятого століть для Закарпаття був досить значущим, оскільки ці землі входили до складу потужної східнослов'янської держави Київської Русі. Потім, до середини двадцятого століття, Закарпаття було частиною Угорського королівства, Австрійської Габсбурзької монархії, Чехословацької республіки, Гортиської Угорщини. А з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років Закарпаття набуло статусу автономного регіону у складі Чехословацької республіки. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році після поділу Чехословаччини Гітлером виникла Карпатська Україна, президентом якої став Августин Волошин. Але вже за кілька місяців війська Гортиської Угорщини окупували територію всього краю та припинили існування Карпатської України. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після приходу на землі Закарпаття Червоної армії, територія була проголошена самостійною державою Закарпатська Україна зі своїм урядом, Народною Радою. Період самостійності тривав недовго, і вже у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Закарпаття увійшло до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Люди в Карпатах завжди прагнули свободи і незалежності та відстоювали свої землі власною кров'ю. Протягом багатьох століть загарбники намагалися завоювати волелюбний народ. Історія пам'ятає народні повстання під проводом Мухи, Семена Височана, селянську війну під керівництвом Дердя Дожа, війну у полках Ференца Другого Ракоці. Найвідомішим народним захисником був Олекса Довбуш. Непереможний гуцул, розбійник та борець за свободу свого народу. Образ Олекси Довбуша досі викликає найжвавіші суперечки істориків. Історія народного месника Карпат настільки надихнула народ, що їй присвятили безліч легенд, пісень та поезій. Вважається, що у дитинстві у Олекси були важкі проблеми з ногами, але він невідомим чином зцілився і став найсильнішим та найнепереможнішим чоловіком. Побачивши пригнічення та страждання своїх рідних, юний пастух втік у гори та приєднався до банди бунтівників-опришків, яких потім він очолив.
Легенди і пісні свідчать, що Олекса Довбуш завжди носив із собою два пістолети, шаблю та не розлучався зі своєю курильною люлькою і наганяв страх на шляхту. Закарпатський Робін Гуд, як прозвали його в народі, був бравим хлопцем, якого не брали кулі ворогів і ніхто не міг перемогти у поєдинку. Олекса користувався успіхом у жінок. Ходили чутки, що в нього закохувалися усі дівчата та жінки, які його бачили. Багатовікову історію, деякі весільні традиції не втрачають своєї актуальності й сьогодні. Весільна обрядовість умовно ділиться на три частини: сватання, саме святкування весілля та післявесільні традиції. Наречений вибирав сватів, які мали йти сватати дівчину до будинку батьків. Зазвичай це були старші родичі, друзі родини та шановані у селі люди. Від вибору сватів залежав результат та подальший розвиток подій самого весілля. Переступивши поріг, свати мали отримати дозвіл увійти до будинку, вклонитися на знак вітання та подяки господарям. Уточнювали, чи до того дому вони прийшли і чи живе тут гарна дівчина. Батьки нареченої готувалися до приходу сватів, зустрічали їх накритим столом, хлібом-сіллю. Це називалося гостиною або даниною гостям. За обідом свати пропонували свого молодого парубка у чоловіки дівчині, розповідали, чим цей наречений добрий. Якщо дівчина погоджувалася виходити заміж за доброго молодця, вона виносила рушники та перев'язувала ними сватів. Про відмову вона повідомляла, даруючи молодому хлопцю гарбуз. Якщо сватання проходило успішно, старости призначали оглядини, знайомство з господарством нареченого. За два тижні до весілля оголошували заручини. Цього дня у хату до дівчини приходили батьки та родичі юнака і сідали за стіл. Старший у сім'ї мав накрити рушниками хліб, покласти на нього руку дівчини, а зверху руку хлопця та перев'язував їх рушником. Після цього вже наречена перев'язувала старостів рушниками, а всім присутнім дарувала хустки, полотна чи сорочки. Після цих обрядів дівчина і хлопець вважалися зарученими та вже не могли відмовитися від шлюбу. Спроба відмовитися вважалася втратою честі, за це могли відшкодовувати матеріальні втрати та вибачатись за образу. Напередодні весілля проводили обряд прощання нареченої та нареченого з дівочою і парубочою свободою, що й назвали дівич або парубоцьким вечором. А проходили вони окремо в домівках нареченого та нареченої.
У день весілля наречений разом зі своїми гостями та музикантами приходив у двір нареченої, щоб повести її до церкви. Біля воріт і при вході в хату проводилися так звані розіграші. Від нареченого вимагали вступну плату, а також вгадати, хто з декількох представлених дівчат є його нареченою. Для цього виводили подружок нареченої, перевдягали у стареньких чи циганок до невпізнання. Вже у будинку староста кликав батьків нареченого та нареченої, пов'язував їх рушниками, і вони благословляли своїх дітей на довге та щасливе життя. Батьки вручали дітям верченик або весільний калач, з яким майбутні молодята виходили з дому. Дорогою до вівтаря гості, що йдуть за нареченим і нареченою, обов'язково співали сумні пісні, а вже по дорозі назад – веселі та запальні. Дуже важливе місце у весільному обряді мав обов'язковий танець нареченої. Він називався менюсон-танц. Вважалося, що дівчина на своєму весіллі має натанцюватися вдосталь перед тим, як вступати до заміжнього життя. Танцювати з нареченою міг будь-хто, але перший та останній танці мали належати нареченому. Ще один важливий ритуал на весіллі – це розплетення коси. Після менюсон-танца дівчину саджали на стілець або лавку посеред кімнати, знімали фату, переплітали коси на дорослий манір і пов'язували хустку, як символ того, що дівчина виросла і стала заміжньою жінкою. Наступного дня наречена приїжджала додому нареченого, і це теж було представлено одним із обрядів. Все придане складалося у візок. Разом із нареченою у возі їхали її подружки та наречений із дружками. Весілля гуляли три дні. Ще за два тижні всі знову збиралися на паски. Наречена повинна була сама спекти багато пасок та нагодувати свекруху, свекра і гостей, тим самим показавши, що вона гарна господиня.
М, Вася, що це таке?
У кожному районі протягом багатьох століть ці ознаки є дуже важливим джерелом етнічної культури населення, його вірувань та естетичних поглядів. У кожній сім'ї традиційно виготовлялися різноманітні сорти полотен для одягу, спідньої білизни, постільної білизни, а також скатертин і тканин господарського призначення. Важлива складова народного вбрання – сорочка.
Насичену вишивку та декоративні шви розміщували на вставці прямокутної горловини, а також на рукавах і зап'ястях. Саму ж горловину прикрашають тонкою смужкою геометричного орнаменту. У колірній гамі перевагу надавали бордовому та коричневому. Це характерно було як для жіночих, так і для чоловічих сорочок, які служили святковим та повсякденним одягом. Жінки шили їх не на замовлення, а для себе. Ходили в них на побачення, вінчалися.